Давайте подивимося, хто або що скоро з'явиться у вашому житті. Хто або що з'явиться у вашому житті. Ух ти! Три старших аркана. Знаєте, тут по картам ви дуже будете прислухатися до своєї інтуїції, до себе взагалі, да, до свого внутрішнього стану. І, відштовхуючись від цього, рухатись вперед. Ось так. Якась надія, сподівання. Хто або що з'явиться у вашому житті. Можливість тут більше йде, да? От ви йдете королевою мечовою. Ви ніби розбираєтесь сама в собі. Розбираєтесь, куди ви хочете йти, що ви хочете робити. Можливо, йде така дорога у вас. Ну, вона йде туди і назад зразу, да? По картам туди і назад йде ця дорога. Може, мужчина появиться в вашому житті, який, знаєте, прийде надовго. Сімка пентаклів показує, що ці ростки, які ви посадите, можуть вирости з них шикарні стосунки. Може бути спілкування з мужчиною онлайн, да? І ви можете оце до нього їздити, якщо це вже ваш мужчина. Ну, це все після якоїсь такої пропрацьовки себе, да? Спочатку. Розібратись самій в собі, що я хочу, куди я йду. Можливо, на якесь навчання підете, або просто новий шлях оберете. Зрозумієте, ким ви хочете себе бачити, да? Візьмете за цей шанс і отримаєте, звичайно, тут по трійці пентаклів від цього шансу і шикарний результат.